Друзі, всім привіт! Тож готуймося сьогодні до школи разом. Наше заняття сьогодні буде цікава аплікація. Так як на вулиці осіння пора року, ми з вами виготовимо подарункову аплікацію. Вам для цього потрібні будуть кольоровий папір, білий папір або картон. За вашим бажанням, я ось такими прикрасила сердечками гарними, щоб естетично виглядала наша аплікація. Я сьогодні виготовила заготівку для нашої аплікації. Ви також разом з дорослими можете виготовити заготівку і роздрукувати її на принтері. Тож у мене сьогодні на заготовці буде принцеса осінь. Ось подивіться, яка вона гарна. У неї гарне волосся, гарний вінок на волоссі, такий осінній, плаття красиве, очі дуже гарні. І в корзинці у неї осінні дари. Тож, щоб виготовити нашу аплікацію подарункову, ми заздалегідь роздрукований матеріал змащуємо клеєм олівцем або клеєм Пе Ве А і розміщуємо на нашому картоні або на нашому папері. Коли у нас наша робота готова, ось подивіться, що у нас вийшло. Ось така гарна подарункова аплікація, яка підбадьорює всіх, піднімає всім настрій, дарує тепло. І е, ми з вами стали на крок ближчими до школи, адже така гарна аплікація нікого не залишить байдужим і всім принесе здійснення мрій. Тож будьте розумними, готуйтесь до школи і вітайте зі святом осені своїх рідних, близьких і даруйте ось таку гарну красу і осінній настрій.